Зайчик запрошує нас у гості до лісу. А де ж наш зайчик? Малята, ви не бачите зайчика? Мабуть, зайчик із нами грає, ховається. Ось він. Сховав гробом. В лісі заховалося багато звірят. Давайте пошукаємо їх. Подивіться, малята, де сховалась білочка? Білочка сидить на дубі. А де ж сховався зайчик? Зайчик сховався під берізкою. А де ж сховалася лисичка? Лисичка сховалася за ялинкою.
На малюночок, що це? Так, це в нас сніжинки. Скажіть, малята, а сніжинок багато чи сніжинка одна? Так, сніжинок дуже багато, і всі вони різні. Погляньте, а хто це з'явився? Це сніговик. Скажіть, а сніговик на малюнку один чи їх багато? Так, малята, сніговик один. Погляньте, а що це таке? Це зимове дерево, яке вкрило сніговою шубкою. Скажіть, на малюночку дерево одне чи їх багато? Так, на малюнку дерево одне. А це в нас бурульки. Скажіть, їх багато чи бурулька одна? Так, бурульок багато. Погляньте, а це сніговик привів зі собою друзів. Скажіть, тепер сніговик один чи їх багато? Так, тепер сніговиків багато. Небо взимку похмуре, але іноді визирає сонечко. Скажіть, малята, сонечко одне чи сонечок багато? Так, сонечко одне. Молодці, малята!
Дітки, а зараз пропоную вам пограти в гру «Де заховалася пташка».
Ось подивіться, будь ласка, на картинку. У нас є три дерева посередині, ліворуч і праворуч. Отже, де заховалась пташка? Подивіться, посередині під деревом внизу. А де зараз пташка? Праворуч на дереві вгорі. А зараз посередині за деревом внизу. А тепер де вона? Ліворуч на дереві вгорі. А зараз знову де пташка? Під деревом посередині. Молодці!